Уявляли навіть ті, хто його організував. Утім, цей день розділив нашу історію на до та після Революції Гідності. Тож, як усе починалося та у що вилилося, пригадає Лариса Бондар.
Уряд вирішив призупинити процес підготовки до підписання угоди про асоціацію.
Так розпочинались вечірні випуски новин 21 листопада 2013 року. А близько 8-ї вечора журналіст Мустафа Наєм у Фейсбук закликав українців зібратися на Майдані Незалежності. Цей майдан для багатьох став сюрпризом. Соціологічні дослідження напередодні свідчили, більше половини українців не готові до протестів. Проте співпало усе. Потужний привід – відмова від євроінтеграції. І причина – тотальна корупція. Тож Майдан Незалежності у Києві потрохи став заповнюватися людьми.
Я пам'ятаю, що ми дуже замерзли і були ноги мокрі.
Люди мирно відстоювали свою позицію та все ще сподівалися, до них прислухаються і у Вільнюсі угоду про європейський шлях України таки підпишуть.
Тут справді харчувались, тут були бутерброди, в термосах чай. І ось Стелла стала таким майданом маленьким.
Втім, о 4-й ранку 30 листопада «Беркут» розганяє мирний протест. Для студента-історика Віталія Кузьменка це була перша ніч на Майдані. Хлопця з переломами і струсом мозку забрали у відділок.
Вже після того, як з'явилося саме РОВД, вже там почали надавати медичну допомогу, але тільки після того, як запишуть протокол.
Тоді здавалося, що це найгірше, що може трапитися, але вже за півтора місяці загинуть Нігоян і Жизнєвський. Ще за місяць – Небесна сотня. І серед вінничан Максим Шимко.
Трасе серце і душу. Дуже важко це все переносити, але розуміючи, що наші рідні пішли на захист держави, фактично вони себе принесли в жертву, хочеться думати, що це не даремно.
В пам'ять за героями Небесної Сотні у Вінниці на Європейській площі хвилина мовчання. Серед присутніх родини усіх трьох вінничан, які загинули на Майдані – Максима Шимка, Валерія Брезденюка, Леоніда Полянського.
Ці люди поклали життя за нашу батьківщину. Ми їм вдячні. Це наше світле і наше прозоре небо над головою.
На жаль, не для всіх це стало уроком, не для всіх. І зараз просто настільки воно болить, тому що розумієш, що це все не принесло тих результатів, на які ми всі так сподівалися і за які віддали життя ці хлопці.
У День свободи та гідності вінничани квітами встелили пам'ятні знаки Небесній Сотні та загиблим воїнам АТО і меморіал слави.
Це ті люди, які поклали своє життя заради того, щоб ми жили, заради того, щоб країна збереглася, заради того, щоб було мирне небо. І я думаю, що дуже прикро, що була пролита кров, і кров проливається до сьогоднішнього дня. Але маємо надію, що ми переборемо всі ті негаразди, всі ті проблеми, які є, і переможемо ворога.
Скільки синів і дочок, вірних патріотів батьківщини полягло і зараз ложить своє життя на алтар єдності і незалежності нашої батьківщини. Я вважаю, що це приклад для наших дітей, як потрібно любити свою батьківщину, що волю України, на жаль, здобувають не тільки мирним шляхом, за нею проливають кров.
По завершенні поминальної ходи родини загиблих на Майдані вінничан зустрілись із губернатором та мерами Вінниці і Жмеринки. Зокрема, говорили про спорудження у Жмеринці, звідки родом двоє героїв Небесної Сотні, пам'ятного знаку. Проблема у різному баченні жмеринчан, якою має бути стела і де саме її встановити.
І учасники подій на Майдані, які там були, і ті патріотичні сили, які налаштовані, і релігійні громади, які також налаштовані абсолютно з добрих міркувань для того, щоб зробити цей пам'ятник, є певне непорозуміння. Сьогодні ми вважаємо, що значить, ми будемо узгоджувати це питання з рідньою загинувших на Майдані, щоб навіть взяти і зробити все.
Як би там не було, різні точки зору, да? Але Жмеринська міська рада вже давним-давно мала вирішувати всі питання відносно двох героїв України, які загинули на Майдані. Тому дуже хотів би вас попросити, як міського голови, в якості вас виконавчий комітет, громаду, для того, щоб ми в найкоротший термін розв'язали ту проблематику, яка там присутня.
Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
Чому зміни, яких так прагнуло суспільство, відбуваються так повільно, та що треба зробити, аби люди зрозуміли, що жертви Майдану були немарні? Ці питання обговорили і активісти Вінницького Євромайдану. Вони провели брифінг в наметі на кшталт того, який звели під час мирних мітингів у Вінниці.
На площі Європейській розгорнули палатку, таку ж, яка була 3 роки тому. Тут зібрались активісти, які підтримали революцію саме у Києві та у Вінниці. Давайте подивимось, що відбувається всередині. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, що у вас тут відбувається? Розкажіть, що робите.
У нас тут така імпровізована польова кухня, як і 3 роки тому на Майдані ми пригощали гарячим чаєм, печивом активістів, так і зараз тим, хто холодно, хто хоче зігрітись, ось беріть і вам гарячий чайок, щоб ви не мерзли.
Дякую, дякую.
І ось так можна пригоститись печивом.
Щоб у наметі було тепло, рятувальники палять буржуйку. Активістка Вінницького майдану Людмила Станіславенко каже, зараз тут така сама дружня атмосфера, як і 3 роки тому. А заправляв усім кухар, світлини якого досі тримає в телефоні.
Ну, він все тоді і нарізав, і наливав, і тоді все, все, все було на ньому. Він кожен день зранку до вечора тоді був. В нього було завжди тепло, смачно і затишно.
Саме в такому наметі вінницькі євромайданівці вирішили провести брифінг. В День гідності та свободи згадували, як виходили на мітинги. Кажуть, дехто через професію не міг взяти у них участь, тож підтримували таємно, шиючи прапор України.
Моя одногрупниця, суддя вона нині. А тоді вона була, по-моєму, десь, коротше, в прокуратурі вона працювала. А дружина прокурора, теж моя одногрупниця, допомагала їй це все шити. І це все вночі, і це все Лена, ти ж тільки нікому не кажи, тому що ж погонять з роботи, да, що це ми робимо. Але у людей була потреба, от вони як могли, от вони так долучалися до цього всього.
На площі Європейській, кажуть організатори, сьогодні багато молоді. І саме цей намет є нагадуванням їм, з чого все починалось.
Наша задача також полягає в тому, аби розповісти молодим людям, які тоді ще були неповнолітні і їх не пускали батьки на Майдан, розповісти про те, що відбувалося на Майдані. І ми цим нашим наметом невеличким хотіли теж показати те, що як жили ми тоді в ті часи, в ті дні, коли відбувалися події на Майдані.
Розкажіть, будь ласка, що це за світлини?
Це світлини з нашого Вінницького майдану. Ось як ми можемо побачити. І ми розвішуємо для того, щоб люди, які не були, або, можливо, гості нашого міста, могли ознайомитись, те, що Вінниця також була причетна до цих подій. Ми не залишалися осторонь, а приєдналися до всієї України.
Учасники брифінгу намагалися відповісти на головне запитання українців – чому зміни, яких так прагнуло суспільство, відбуваються так повільно? Та що треба зробити, аби люди зрозуміли – жертви Майдану були недаремні. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини, телеканал «ВІТА».
Із нагоди Дня гідності та свободи вінничани також влаштували вечір пам'яті. На Європейській площі співали патріотичних пісень, потім запалили лампадки та виклали ними Янгола миру. Олена Гук продовжує.
Дата 21 листопада 2013 року, так само як і дата 18 лютого 2014, назавжди увійде не тільки в історію України, але й міцно закарбується в серцях українців. 3 роки тому розпочалась Революція Гідності. Народ України вийшов відстоювати свої права і подав голос, який не почути було неможливим. У Вінниці вшанування героїв Майдану розпочалось з виконання патріотичних пісень.
Воюем, стреляем, дом оградить, из комплектов душ нищетой нас не винить. Погибшие сотни надо сплотить.
3 роки бідує Донбас, Україна вся. Дуже хочеться, щоб було мирно, щоб було спокійно, щоб не було війни і щоб наші діти не погибали.
Війни не було, щоб дітей не вбивали наших. О, за це я думаю. Щоб хлопці вернулись додому живими.
Пісні, присвячені героям Майдану, виконує студія військово-патріотичної пісні «Воїн», гурт «Аспер», автор пісень Сергій Котляревський, воїн-інтернаціоналіст. Музика і слова були написані на Сході. В зону антитерористичної операції Сергій часто їздить як волонтер.
Деякі пісні були написані там на сході, деякі тут таким чином. Вони, скажімо так, ну, як сказати, це стан душі, це не можна словами передати. Це, скажімо так, це треба чути, слухати, відчувати.
Як тільки стемніло, вінницька молодь запалила лампадки на честь Героїв Небесної Сотні і виклали їх у вигляді янгола.
Ідея взагалі Вінницької молодіжної ради разом з відділом у справах молоді та туризму Вінницької міської ради. Це вже третя річниця, і ми третій рік робимо таку акцію для вшанування пам'яті наших героїв, саме Небесної Сотні, завдяки яким ми все ж таки ще ось тут живемо і хоча б ось такою акцією вшанувати їх пам'ять.
Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Минулого тижня визначили 45 вінничан, які отримали можливість придбати житло у сьомому муніципальному будинку. У залі засідань міськради провели жеребкування по розподілу майбутніх квартир у першому пусковому комплексі багатоповерхівки по вулиці Запорожця, яка зводиться у рамках програми «Муніципальне житло». Цього разу охочих виявилося більше, ніж квартир. Тому відбір відбувався у два етапи. У першому визначили, хто стане учасником програми, а під час другого майбутні власники уже дізнавалися, на якому поверсі розташовані їхні квартири.
У результаті 52 вінничанина не стали учасниками програми по першому пусковому комплексі. Однак усі вони зможуть претендувати на придбання 13 однокімнатних та 14 двокімнатних квартир у другому комплексі. Про додаткове жеребкування їх повідомлять офіційними листами. Нагадаємо, програма «Муніципальне житло» діє в Вінниці уже 8 років. Вона дає можливість вінничанам купувати квартири за ціною нижчою від ринкової. За період дії програми у місті уже побудовано 6 муніципальних багатоповерхівок.
Ми будемо розширювати дію цієї програми. Основна наша мета – це відповідати тим пріоритетам, які були чітко визначені в нашій стратегії розвитку Вінниця 2020. А програма «Муніципальне житло», вона відповідає навіть двом цим пріоритетам – це якість соціального життя та просторовий розвиток.
За програмою «Стоп-грип» у Вінниці вакцинувалося близько 500 містян. Під наглядом за учнями Вінницької школи стежить невидиме око. Вінниччина – лідер в Україні зі спорудження сонячних електростанцій. Вакцинація – єдиний спосіб захиститися від грипу. Вінницькі лікарі закликають містян зробити щеплення за половину вартості препарату. Місцевою програмою «Стоп-грип» уже скористалися близько 500 людей різного віку. Щеплення проводять у 5 центрах первинної медико-санітарної допомоги.
Вже за кілька тижнів на вінничан полюватиме одразу три види вірусу грипу. Єдиний спосіб уберегтись від сезонного захворювання, кажуть лікарі – імунізуватися. Вакцина у Вінниці вже є. Її вартість – 190 гривень. Але першим 10 тисячам вінничан, які зроблять щеплення, вона буде за півціни. Завдяки міській програмі «Стоп-грип».
Кампанія, яку ми започаткували, вона просувається досить таки ефективно. Вже майже 400 вінничан скористалися міською програмою «Стоп грип» і вбезпечили себе від негативних наслідків захворіти на грип під час епідемії. Ми наближаємося до факту щеплень минулого року. Тобто ми за 10 днів зробили скільки щеплень, скільки за весь минулий рік. Нема куди відкладати. Потрібно зараз, поки ще немає епідемії, поки є вакцини.
Схвалюють програму і самі медики. Кажуть, вакцинація не кожній родині по кишені. Цьогоріч вінничани активніше займаються профілактикою, відмічають у лікарнях. За день приходить до півсотні містян. Щеплення роблять цілими сім'ями, в першу чергу дітям.
Наверно, це вперше, що в людей, пацієнтів наших немає ніяких злякувань, того що всі знають, що грип, особливо віруса А і віруса Б, який ми цього року має бути по прогнозам, він має дуже летальний викид і дуже великі осложнення.
Прийом охочих вакцинуватись ведуть лікарі в спеціальному кабінеті. В першу чергу інформують про можливі ускладнення після щеплення.
GC Flu – це вакцина хороша на сьогоднішній день. Чого? То, що немає місцевих реакцій на сьогоднішній день. Це дуже важливо для наших пацієнтів.
Після ретельного огляду, якщо немає протипоказів, лікар заводить щоденник, де вказуються усі дані про пацієнта та укладають угоду щодо щеплення. Наступний крок: за рецептом в муніципальній аптеці люди оплачують 50% від вартості препарату. Аби не порушувати температурний режим, вакцину видають прямо в кабінеті щеплення. Анастасії 20. Щеплення дівчина робить вдруге. Каже, така процедура не тільки збереже здоров'я, а й зекономить гроші.
Хворію дуже часто, там, раз в місяць точно. На ліки дуже дорого виходить. Ну, гривень 300-400.
За минулий рік на грип захворіло до 150 тисяч вінничан. 24 померли від його ускладнень. А все тому, що люди часто густо займаються самолікуванням або ж невчасно звертаються до лікаря. Один із перших симптомів – висока температура, яка тримається до 5 днів.
Якщо після зниження температури вона знову підвищується, це вже приєднується бактеріальна флора. Це серйозний такий симптом. Крім температури, є явище інтоксикації, які супроводжуються ломотою в суглобах, м'язові болі, головний біль, неможливість повернути очними яблуками, інколи виникають носові кровотечі і навіть блювота. Разом з цим є місцеві симптоми, це такі, як печія задньої стінки носоглотки. При грипі нема нежиттю, тобто нема слизових виділень з носа, є неможливість дихати носом, але при цьому слизових виділень з носа немає.
Перебіг грипу складніший, ніж при інших вірусних захворюваннях, зазначають фахівці. Якщо вчасно не надати допомогу хворому, можуть виникнути ускладнення як у дітей, так і дорослих. Зокрема, це пневмонія, менінгіт, енцефаліт.
Захворювання грип має специфічну терапію. І в даному випадку доказова медицина довела, що у нас існує два препарати, які в першу чергу потрібно використовувати при середньоважких і важких випадках захворювання. Це є озельтамівір або таміфлю, або реленза.
Для того, аби перевіритись на вірус грипу, достатньо придбати експрес-тест. Його також можна придбати в аптеці з 50% знижкою. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Вінниччина – лідер в Україні зі спорудження сонячних електростанцій. Завдяки відкриттю у Барському районі ще однієї, наш регіон до кінця року вироблятиме п'яту частину сонячної енергії усієї України. Впродовж 3 місяців фотогальванічну станцію споруджували на ділянці близько 14 гектарів, котра раніше ніяк не використовувалася, а для ведення сільського господарства земля була непридатною. Станція дозволяє генерувати електроенергію навіть взимку і в хмарний день.
У Вінниці відремонтують Київський міст, що по вулиці Чорновола. Попередня вартість робіт, які за результатами тендеру виконуватиме ТОВ МСУ-2, складає 56,5 мільйонів гривень. В ході реконструкції підсилять несучі конструкції, замінять дорожнє покриття, плити тротуарів і конструкції бар'єрного огородження, збільшать проїжджу частину, влаштують зливову каналізацію та замінять опори контактної мережі тролейбусів. Гарантійний строк становить 10 років. У Вінниці волатимуть сирени. Їх, а також сигнал «Увага всім» увімкнуть у середу 23 листопада о 13:55. Звучатимуть вони впродовж години. Запускатимуть електросирени в рамках комплексної перевірки внутрішньої обласної системи оповіщення. Тож у департаменті цивільного захисту облдержадміністрації закликають вінничан не панікувати. Нагадаємо, у Вінниці стартувала підготовка до будівництва нової системи оповіщення про надзвичайні ситуації європейського зразка. Оскільки проект дороговартісний, його реалізовуватимуть кілька років.
За дисципліною учнів 27-ї Вінницької школи тепер стежать відеокамери. Їх у закладі аж 32. Ініціатива встановити невидиме око належить батькам, вчителям та самим дітям. Кажуть, для безпеки. Наразі у школі навчається майже 1500 учнів. Після занять багато відвідують гуртки. Відтак у школі затримуються до 8-ї вечора. Чи безпечніше і спокійніше стало у закладі, розповість Олена Гук.
Учням безпека, батькам спокій. У загальноосвітній школі номер 27 встановили відеокамери. Тепер вони стежитимуть за дисципліною учнів.
На початку було трішки незвично, але зараз ми вже пристосувалися і нам це допомагає, так як бувають деякі ситуації, коли потрібно, щоб було відеоспостереження. І коли навіть на перервах у нас діти стали більш стримано себе поводити.
Ми показували їх друг другу.
Про те, що відеоспостереження потрібна і ефективна річ, говорять і батьки.
Камери діють на них як заспокійливе.
Головна мета – підвищити безпеку дітей, а їх у закладі майже 1500. Багато з них зі школи йдуть не раніше 8-ї вечора, бо займаються ще й у пришкільних гуртках, тож ретельно обдумували, де саме встановити камери.
Ми шукали зони ризику. Як можна знайти зони ризику? Зрозуміло, опитавши дітей. Було проведено педагогом-організатором анкетування і соціально-психологічною службою мапа школи, де діти на плані школи визначали точки ризику, тобто ті зони, де найбільше скупчення є дітей.
Відеоспостереження у школі повсюди, на кожному з 4 поверхів та між ними на сходинкових клітинах. Біля басейну, роздягальні, загалом 32 камери оглядають проблемні закутки закладу.
Ми можемо через віддалений доступ спостерігати за дітьми, контролювати навчально-виховний процес.
Віддалений доступ є з кабінету директора, теоретично можливий через інтернет, але наразі він не реалізований, тому що можуть отримати зловмисники доступ до віддаленого доступу і спостерігати за дітьми.
Контролюють камери і вхід до школи та прилеглу до неї територію. У внутрішньому дворику встановили два відеоока, ще сім по периметру будівлі та на спортивному майданчику. Камери реагують виключно на рух. Уся відеоінформація зосереджується ось у цій комутаційній шафі. Там знаходяться жорсткі диски. На них відео зберігається щонайменше тиждень, потім стирається. Доступ до відео має лише одна людина в школі – це директор. В його кабінеті знаходиться спостережний пункт. Частково доступ є і у чергового сторожа.
Найцікавіше те, що ми можемо показати, якщо виникає якась проблема, ми можемо показати батькам саме, як дитина заходила в школу, як вона йшла до класу, як вона себе веде під час перерви, як вона веде себе в столовій. Тобто ми повністю відео, такий монтаж можемо зробити.
Вінницька школа номер 27 стала першою у місті, котра має відеоспостереження. Влітку заклад переміг у проєкті «Бюджет громадських ініціатив». За ініціативу «Тяжилово безпечна школа» проголосувало близько тисячі вінничан. Тож 97 тисяч надійшло за програмою, ще 91 дали з міського бюджету.
Це такий спільний проєкт і педагогічного колективу, батьківського, батьків всіх і саме головне дітей. Крім того, ви бачили, що школа сьогодні розвивається. Вони на цей рік по бюджету громадських ініціатив вони виграли реконструкцію і капітальний ремонт. Да? Харчоблоку і їдальні, це теж як позитивне. Це активність громади. І дай Бог, щоб більше у нас було таких активних громад по місту Вінниці, і тоді і був би і патріотизм, і любов до міста, до своєї школи, для свого двору, до своєї території.